Вітаю вас, шановні друзі! Минулими вихідними в Росії пройшли вибори президента Путіна. І я зараз не помилився, тому що це були не вибори президента Росії, а це були саме вибори президента Путіна. І ось е, після підрахунку голосів у мережі з'явилося відео, на якому видно дуже якийсь цікавий спосіб підрахунку цих е, голосів, цих бюлетенів. Тому що я раніше думав, що спочатку треба всі бюлетені діставати з урни, а потім рахувати. Але знайдено абсолютно новий унікальний спосіб підрахунку голосів. Ну а другу частину цієї виборчої спецоперації можете подивитись на моєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю.